Продається двохкімнатна квартира по вулиці Олександра Олеся. Зустрічає нас хол 11 квадратних метрів, кухня-вітальня 25,1 квадратний метр, має засклену лоджію, вікна в пол. Це другий безпечний поверх в наші часи. Перед вікнами дитяча площадка та парковка. Ви завжди можете спостерігати за вашим автомобілем. Батареї встановлені вже в квартирі, заведена електрика. Одна кімната 16,5 метри, інша 15,5 метри. Склопакети вже, звичайно, встановлені. Квартира має два санвузла, 5 квадратних метрів і гостьовий 3 квадратних метри. Квартира продається без додаткових податків і комісійних. Ми чекаємо вас на перегляд.